Терези, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Підготувала прогноз на листопад для вас. Цей прогноз, та й загалом, як всі інші на просторах інтернету, я рекомендую вам слухати саме за асцендентом. Як його визначити, переходьте, будь ласка, за ось цим відео. Тут є повна інструкція, як це зробити. Насправді не потрібно бути великим астрологом, щоб зрозуміти це. Послідкуйте. Можете послухати цю інформацію і по сонцю, і по асценденту, і побачите, як працює саме прогноз за вашим асцендентом. Отже, продовжимо. Ну що, розкажіть, як ви почуваєтеся, як вас потрясло, чи навпаки якісь позитивні зміни відбулися після затемнення, адже дійсно була включена вісь Терези Овен. Хто бажає переглянути прогноз на попередній місяць, там де була інформація про ймовірні події на найближчі півроку, переходьте ось за цим відео, там я розповідала про це більш детально. А сьогодні розповім вам саме про листопад, чого варто очікувати від цього періоду і що цікавого відбудеться протягом листопада місяця. Не забудьте підписатися на мій канал, а також поставити вподобайку, якщо для вас ці відео корисні. Отже, Терези. Цей місяць для вас принесе нові можливості у фінансових секторах. З одного боку, це може говорити про те, що, ймовірно, ви отримаєте новий дохід, нові варіанти для реалізації своїх талантів. Можливо, якщо ви тривалий час роздумували про реалізацію свого таланту, про те, як би вам заробити, то от саме в цьому місяці із 1.11 для вас відкриється нова можливість для того, щоб знайти новий варіант доходу для вас. Для декого із вас це може програтися звичайним підвищенням по роботі, можливо, просто підвищення зарплатні і перегляд вашої ставки. Загалом досить хороший період, я б рекомендувала, навіть якщо нічого схожого не має відбуватися на роботі, піти і дійсно поговорити з керівником про ймовірність підвищення зарплатні. Звісно, не забувайте про те, що потрібно вказати якісь свої переваги, якісь свої досягнення. Заручіться підтримкою колеги чи підтримкою вашого партнера, для вас це надзвичайно важливо, і поговоріть із керівником про підвищення вашої зарплати. Терези, у вас цей період буде дуже активним по колективному життю, можливо, багато чекатиме зустрічей із вашими друзями, з вашими колегами, багато спілкування разом, багато активностей. Тож спрямовуйте свою увагу туди. Насправді Марс ходить по вашому 11-му дому. 11-й дім – це у нас сфера, яка стосується не тільки друзів і колег, а це також сфера, яка стосується здійснення мрій, а також наших покровителів. Тож спостерігайте, можливо, ваші мрії досить стрімко почнуть втілюватися в життя і з'явиться якась людина, яка захоче вам допомогти вирішити будь-яке ваше питання. 15.11 відбудеться повня у знаку Скорпіон у вашому восьмому домі. Досить часто у моїх клієнтів, які пишуть фідбек про прогнози на місяць, це програється тим, що партнер втрачає певне джерело доходу, і ось ця відповідальність за фінанси у вашій родині переходить саме на вас. Зараз чудова можливість для вас знайти для себе нове джерело доходу, а ваш партнер може його втратити. Тобто це втрата певного фінансування, втрата певних грошей, на які ви опиралися, які вам не належали, але ви ними користувалися. От зараз ця тема відпаде, бо з'являється у вас особисто можливість заробити. Тож майте на увазі. Також, насправді, з 15.11 чудова нагода закрити старі кредити, старі борги, попрощатися із страхами, попрощатися з певними упередженнями, які не дають вам жити і не дають вам рухатися вперед. Це буде чудовий шанс і чудова нагода для вас, гарний момент попрацювати з психологом, гарний момент звернутися на консультацію до астролога, до нумеролога, до будь-якого езотерика для того, щоб знайти для себе відповіді. Тому використайте цей момент собі на користь. Так як восьмий сектор гороскопу, він не дуже приємний, це плутоніанська тема, там буде одне із двох – або трансформація, або руйнування. Це говорить про те, що потрібно обирати, чи перша, чи друга тема. Кожен обирає для себе. Я думаю, руйнування нікому не цікаве, тому змінюйтесь, працюйте над собою, ви отримаєте чудові плоди. 26.11 у нас знову ретро Меркурій. Також можливі конфліктні ситуації із братами, сестрами, із сусідами, із тітками, дядьками. Меркурій у вашому випадку стосуватиметься третього сектору вашого гороскопу. Це говорить про те, що в цей період, можливо, доведеться повозитися з автомобілем. Якщо ви тривалий час відкладали ремонт автомобіля, то ось тут відкладати вже точно не буде куди. Можливо, щось там стукало та ви не звертали увагу, то от зараз доведеться на це звернути увагу, тому майте на увазі. Будьте дуже уважні до документів. Можете наробити кучу помилок через якусь неуважність і незрозуміло від чого. Тому, будь ласка, теж враховуйте цей момент. Це такий період, коли будуть всі не дуже слідкувати за своїми словами. Але хто, як не ви, терези, знаєте, як отримати дипломатичний підхід до вирішення певних питань.
Тому враховуйте цей момент. Також, оскільки третій дім у нас іще стосується тематики коротких навчань, то, ймовірно, дехто із вас захоче повернутися до старого навчання. Можливо, ви його відкладали тривалий час, довго роздумували над тим, щоб піти вчитися, то зараз можна купувати і йти у це навчання. Якщо це якась шалена ідея, яка у вас з'явилася в голові з 26.11, варто трішки почекати і не приймати ніяких важливих рішень, не купувати ніякі курси, адже можете з часом розчаруватися. Тому все, що ви планували зробити раніше, до періоду ретро Меркурія, будь ласка, можете виконувати, незважаючи на те, що відбувається період ретро Меркурія. Ті питання, які у вас з'являються нові, нові ідеї до реалізації, які з'являються після 26.11, ми відкладаємо на грудень місяць. Зараз ми їх не втілюємо в життя. Не забудьте підписатися на канал, ставте вподобайку, а також запрошую перейти за посиланням під цим відео, якщо ви хочете отримати індивідуальні підказки з своєї натальної карти. Бажаю гарного листопада!